У Кам'янському підбили підсумки опалювального сезону. Тоді через блекаут вперше за 90 років повністю зупинили ТЕЦ. Це призвело до пошкодження важливого обладнання. Зараз в місті вже почали готуватися до наступної зими. Фахівці підсилюють станції електромереж.
Завдяки кожному з вас, підприємству житлово-комунального господарства, нашим енергетикам, в цілому ми пройшли опалювальний сезон, можна сказати, нормально. Зараз у нас основне питання – це підготовка до наступного опалювального сезону з урахуванням обставин, які ми маємо на сьогоднішній день у зв'язку з військовим станом.
Під час аварійних робіт була зруйнована і дорога. Асфальтне покриття планують відновити найближчим часом. Загалом більше двох сотень будинків мають проблеми з тепло- та водопостачанням. З міського бюджету вже заклали кошти на ремонт.
Передбачені роботи по заміні магістральних трубопроводів, там капітальний, поточний ремонт котлів там, та іншого обладнання. Підготовка там транспорту для розчищення шляхів на території міста в зимовий період.